Українці мають право застосовувати західне озброєння так, як вважають за потрібне, зокрема і для ударів по території Росії. Таку заяву у Києві зробив Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії. Лондон одним із перших почав надавати Києву далекобійну зброю – ракети Storm Shadow. Більше таких ракет напередодні і в передбачені і в найостаннішому пакеті британської допомоги Україні. Девід Кемерон також підтвердив зобов'язання Великої Британії щороку надавати Україні допомоги на три мільярди фунтів, це майже чотири мільярди доларів, так довго, скільки буде потрібно. Більше про візит головного британського дипломата до Києва і значення його заяв поговоримо з Богданом Цюпином, який, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, привіт. Давай спершу послухаємо, що саме сказав Девід Кемерон у Києві про використання зброї від партнерів, і далі з тобою це обговоримо.
In our view, it is their decision about how to use these weapons. They're defending their country.
На нашу думку, вони мають вирішувати, як використовувати цю зброю.
They were illegally invaded by Putin, uh, and they must take those steps.
Вони захищають свою країну, вони зазнали незаконного вторгнення Путіна, і вони мають робити ці кроки.
We don't discuss any um, caveats that we put on, on those things, but let's be absolutely clear.
Ми не обговорюємо будь-які застереження щодо цих речей, але будьмо дуже чіткими.
Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia.
Росія атакувала Україну, і Україна беззаперечно має право бити у відповідь.
Well, right, it's, that's a decision for Ukraine, and Ukraine has that right, just as Russia striking inside Ukraine.
Це рішення України. Україна має на це право. Росія завдає ударів на території України, і цілком зрозуміло, чому Україна відчуває потребу забезпечити свій захист, змусити росіян забратися зі своєї країни і мати можливість бити у відповідь.
Uh, you can quite understand why uh, Ukraine uh, feels the need to make sure defending itself, getting the Russians out of its country, and it has the ability to strike back.
Богдане, чи вперше ми чуємо такі заяви саме від Лондона? І що це може означати для, на, на практиці для ходу війни?
Власне, Велика Британія тут досить послідовна, чи то пак британські уряди, тому що, наприклад, у травні минулого року ми намагалися перекласти висловлювання тодішнього міністра закордонних справ Великої Британії Джеймса Клеверлі, якого просили прокоментувати тодішній рейд ударних дронів на Москву. І у відповідь на запитання про те, чи мають українці право завдавати ударів по об'єктах на території Росії, тодішній міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі сказав, що Україна захищається і тому вона має право, як він тоді сказав, проектувати силу за межі своїх кордонів. Тобто, фактично, він сказав те саме, що заявив сьогоднішній, теперішній міністр закордонних справ Девід Кемерон, але трохи іншими словами, можливо, трохи обережніше. Що це може означати для України? Ми можемо лише пробувати здогадуватися. Напевне, це додасть, можливо, впевненості українським військовим планувальникам стосовно того, що є на Заході партнери, які однозначно підтримують Україну, зокрема у цьому питанні.
Богдане, чи може зелене світло від Великої Британії спонукати і Сполучені Штати зняти обмеження на використання атакамсів для ударів по території Росії?
Тут ми заходимо в набагато болісніше питання, у якому і е, маленькі країни чи менші країни, і більші країни е, не дуже люблять, коли їм іноземці вказують, що треба робити, яку політику е, проводити. І, е, власне, е, тут у Великій Британії е, звернули увагу на те, що минулого разу, коли Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії, їздив до Вашингтона і, е, зокрема, е, намагався переконувати і республіканську партію, і інших американських політиків тоді затвердити пакет допомоги чи фінансування нових пакетів допомоги для України, то тут у Британії звернули увагу на те, що Майк Джонсон, спікер Палати представників у Сполучених Штатах, у Конгресі США, просто не зустрівся тоді з паном Кемероном. Було заявлено, що у нього не було часу. Отже, це питання досить складне. Я е, чую, скажімо, від коментаторів, від самих політиків про те, що, як правило, е, уряди, посадовці в е, певних країнах, і, зокрема в багатьох західних країнах, е, віддають перевагу своїм власним рішенням, відштовхуючи від своїх власних принципів і розуміння ситуації.
Та й від Білого дому ми буквально нещодавно чули, що вони не захо... не заохочують ударів України за територію суверенної України. І вони також, коли оголосили про те, що надали атакамси, сказали, що вони впевнені, що українці будуть використовувати їх на суверенній своїй території. Богдане, як за ці два роки загалом змінилася риторика провідних партнерів України щодо того, що вони готові зробити, аби українці були більш успішними у витісненні росіян зі своєї території?
Ну, я щойно сказав про послідовність Великої Британії, тобто фактично позиція Лондона не змінилася, вона і далі полягає в дуже чіткій, твердій підтримці права України захищатися фактично усіма законними методами. Якщо ми говоримо про інших європейських партнерів, то напевне, важливим був так званий Зайтенвенде, розворот політики у бік військової підтримки України з боку Німеччини. Але якщо ми говоримо про риторику, тобто про слова, то вони чи не найбільше, напевне, все ж таки змінилися, коли йдеться про Францію, про Париж. Тому що пригадаємо, як президент Еммануель Макрон На початку російського вторгнення в лютому двадцять другого року намагався знайти спільну мову з Путіним. Як з Парижа лунали фрази, які обурювали дуже багатьох, зокрема, пам'ятаєте твердження французького президента про те, що не можна ображати Росію, що, мовляв, це би зашкодило досягненню миру і це би зашкодило відмовити Росію від подальшої агресії. Але таке враження, що саме Франція, саме французький президент Еммануель Макрон чи не найбільше, можна сказати, розплющив, розплющив очі на те, що справді хоче Росія, як відрізняються заяви Путіна від того, що він насправді робить.
Угу.
І тепер його твердження про те, що Франція не виключає жодних взагалі кроків, коли йдеться про допомогу Україні, включно з можливістю надсилання військових до України, очевидно, лунають чи не найрішучіше.
Це абсолютний розворот, та.
Отже, ми говоримо про слова.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Поліція У С Ш А затримала вже понад дві тисячі триста людей у зв'язку із пропалестинськими протестами, які тривають на територіях університетів по всій країні. Зранку у п'ятницю правоохоронці Мангеттена наказали протестувальникам залишити наметове містечко в університеті Нью-Йорка. Тих, хто цього не зробив, затримали. Найбільш запекла сутичка протестувальників із поліцією сталася у четвер на кампусі Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі. Там сотні мітингарів відмовилися виконувати накази правоохоронців залишити наметове містечко, що завершилося численними арештами. Чого домагаються протестувальники від університетів і влади, розповість Христина Шевченко.
Тиждень на території Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса проіснувало наметове містечко студентів пропалестинських поглядів. І те, що вони вважають своїм правом на свободу слова, проізраїльські студенти трактують як утиск їхніх прав. Елі Тевес – студент акторського факультету. З прапором Ізраїлю він ходить поруч з опонентами. Каже, через свою позицію не почувається у безпеці.
Multiple times people have written hateful messages
Багато разів люди писали слова ненависті на моїх дверях, вони знають, де я живу.
Uh, I now have to walk around with pepper spray.
Вони називають мене расистом, мене називають білим колонізатором.
Um, they call, they call me a, a racist. They call me a white colonizer. I was instructed by my family
Моя родина наказала мені носити з собою перцевий балончик.
because I have
Подивіться на це, хто забирає мій стяг?
Елі каже, тепер у конфлікті не лише зі студентами, а й з деякими викладачами університету.
Я не розумію, що ти робиш.
This is a professor here at U C L A.
Подивіться, це професорка.
Так і є. Я за правду. Це геноцид.
Як вас звати?
У чому твоя проблема?
Ви не розумієте, що таке визначення геноциду.
Елі розповідає, намагався пройтись через наметове містечко до бібліотеки.
I was denied access into this part of campus.
Мені не дали пройти до цієї частини кампусу, вони там заблокували прохід.
They used to have their blockade wall uh, all the way over there. Students. They, the pro-Hamas protesters, put their own um, checkpoint where they themselves enforced who can enter and who cannot.
Вони, прихильники Хамасу, спорудили там свій власний контрольно-пропускний пункт, на якому самі вирішували, хто може входити, а хто ні.
They decided to, uh, they had to take.
Студенти, які підтримують палестинців, називають дії Елі провокацією. Запевняють, що вони лише за мирний протест. А такі люди, як Елі, намагаються вивести їх з балансу. Кажуть, що спорудили блокпост з міркувань безпеки. двадцятидвохрічний студент факультету мікробіології Ізмаїл жив у наметовому містечку з першого дня до його розгону.
For the past three days, it's been peaceful. Uh, our program is actually very
Все було мирно. Ми мали програму, різні курси, уроки самозахисту, класи мистецтва та створення плакатів.
uh, guided workshops, uh, classes for people to.
Однак їх опоненти, стверджує Ізмаїл, намагались прорватись у наметове містечко. Він розповідає, як вночі на них напала група людей у масках.
They're storming our gates, trying to take down the barricades.
Вони почали штурмувати наші ворота, намагаючись розібрати барикади.
And in a matter of ten minutes, that crowd escalated to maybe fifty, one hundred people.
І за лічені хвилини цей натовп збільшився до п'ятдесяти-ста людей. Насильство почало загострюватись.
Uh, growing increasingly violent and saying, and I was the first person at the gate, and I was facing a guy with a mask, and pulled something out of his pocket and handed it to my face.
Я був найближче до воріт, стояв віч-на-віч з чоловіком у масці. Він витягнув щось зі своєї кишені, навів на моє обличчя, пирснув у мене перцевим балончиком.
Point blank, I was shot. What I thought at the time was pepper spray.
Студенти університету проізраїльських поглядів кажуть, серед учасників сутичок були євреї, які не належать до навчального закладу. Багатьох євреїв обурює одне із гасел пропалестинських протестів «Від річки до моря. Вільна Палестина». Багато людей трактують його як заклик стерти Ізраїль з мапи світу. Ізмаїл пояснює нам, як він бачить це гасло.
It means from the Jordan River to the sea that encompasses the land of Palestine that is currently under occupation and has been under occupation.
Це означає від річки Йордан до моря, яке омиває землю Палестини, яка була і залишається під окупацією.
We stand for the freedom of those people as uh, stated side state.
Ми виступаємо за свободу цих людей.
Чи означає це, що ви хочете, щоб Ізраїль був стертий, адже на території від річки до моря існує держава Ізраїль?
No, the state of Israel again is in illegal occupation on Palestinian land, clearly calling for the liberation and the freedom of Palestinian life.
Ні, але знов-таки держава Ізраїль незаконно окупувала палестинські землі. Ми лише закликаємо до звільнення та свободи палестинського життя.
I just want to take a, take a step back. When I say Israeli supporters, I have nothing against the Israeli people.
Давайте відступимо трохи, коли я говорю про прихильників Ізраїлю.
I have things against the Israeli government that's perpetuating things.
Я не маю нічого проти ізраїльського народу. Я маю проблеми з ізраїльським урядом, який продовжує підтримувати стан речей, який впливає на наш народ.
Ізмаїл – активіст організації «Студенти за справедливість у Палестини», об'єднання, яке виступає за, як описано у їх місії, звільнення Палестини. Еллі Тевес називає позицію своїх опонентів антисемітизмом.
Because if they were pro-Palestine, they would uh, constantly advocate for peace.
Якби вони були за палестинців, то вони б постійно закликали до миру, закликали б до звільнення ізраїльських заручників, які знаходяться в руках Гамасу.
They would advocate for the release of the Israeli hostages that are currently in the hands of Hamas. Uh, we have a very, very strong Jewish community here that is really in support of what I'm doing, and um, they are all behind me.
У нас тут дуже, дуже потужна єврейська громада, яка підтримує мене, і всі вони допомагають.
They are helping me, and not just Jewish students, uh, non-Jews as well who are Zionists and believe that Israel has.
І не тільки студенти-євреї, але і неєвреї, які є сіоністами і вірять, що Ізраїль має право на існування.
Загалом по країні пропалестинські протести було організовано на території щонайменше шістдесяти п'яти університетів. Христина Шевченко, Богдан Шевченко з Лос-Анджелесу для «Голосу Америки».
Вільна преса є важливою опорою демократії. З такою заявою у Всесвітній день свободи преси виступив президент США Джо Байден і закликав до негайного та беззастережного звільнення усіх журналістів, які опинилися за ґратами просто за виконання своєї роботи. Журналісти докладають чимало зусиль, щоб викривати корупцію, документувати війни та надавати громадянам інформацію, необхідну їм для повноцінної участі у житті суспільства, йдеться в заяві. Президент Байден наголосив на тому, що журналістика не злочин, і звернув увагу на те, що дві тисячі двадцять третього дуже велика кількість журналістів загинула і найбільша за десятиліття кількість репортерів – триста – потрапила за грати. Він окремо зупинився на ув'язненні у Росії американських журналістів Евана Гершковича із Wall Street Journal та Алсу Курмашевої із Радіо Свободи. Президент Байден також пообіцяв у найближчі тижні вжити заходів у відповідь на глобальне придушення свободи преси. Він, зокрема, пообіцяв запровадити санкції та заборонити видавати візи тим, хто намагається змусити пресу замовкнути. Відома фраза на адресу руського корабля, яка прозвучала з острова Зміїний на початку повномасштабного російського вторгнення, стала символом українського супротиву. Сполучені Штати нещодавно відвідав один із захисників острова, морський піхотинець Роман Грибов. Його запросили на презентацію фільму «Життя на межі», у межах якої збирають кошти на протезування поранених українських воїнів. Роман понад місяць провів у російському полоні і розповів моїй колезі Ірині Шинкаренко про те, що відбувалося на острові погодинно у перший день Великої війни.
Морський піхотинець Роман Грибов на кілька днів залишив Херсонщину, де служить, аби взяти участь у благодійних заходах у США. Найпопулярніші лоти на аукціонах на підтримку українців із зображенням російського крейсера «Москва», якому оборонці Зміїного дали відповідь у перший день повномасштабної війни. Серед захисників острова був і Роман, який той день пам'ятає погодинно.
Ніколи, мабуть, воно не вийде з голови.
Ми в пів четвертого ранку всі були вже на бойових позиціях двадцять четвертого числа. Очікували спочатку їхню авіацію, вона повинна була йти в нашу сторону. Але авіація якось пішла стороною, і нам вже доповіли, що їхні кораблі потроху починають передвигатися в нашому напрямку. Ну, десь в шість ранку, коли вже трохи посвітлішало, ми побачили перший корабль вдалекі, ми тоді не знали, що це за корабль, бо була дуже далека відстань, близько там, я не знаю, п'ятнадцять кілометрів, можливо. Коли він чуть-чуть до нас приблизився, це і був славнозвісний крейсер «Москва». І на чолі з ним, зліва від нього, на такій самій відстані, був Василь Биков, це їхній десантний корабль.
Росіяни, розповідає Роман, дозволили евакуюватися цивільним, які були на острові, після чого крейсер «Москва» завдав першого удару по Зміїному, а протикорабельної зброї українці не мали.
Проти крейсера ми не могли зробити взагалі нічого, ми просто повинні були триматись. І ми протримались якимось образом до п'яти годин вечора. Завдяки цьому дали можливість Одесі підготуватися до вторгнення Росії. Ну, по-перше, в них були попитки десантуватися на острів, ми не давали цього робити, але після цього нам прилітала авіабомби їхньої авіації, і крейсер контролював це все, в будь-який момент він міг запустити по нас ракети. Просто такий бойовий дух, можна, можна сказати, і все, що нас там тримало. У нас була стрілкотня, більше у нас не було нічого.
Зброєю українців із перших хвилин стали слова, пригадує Роман. Саме йому на початку війни приписували відому фразу про «руський корабель». Потім у прикордонній службі заявили, її авторство належить іншій людині. Роман не розповідає подробиць, чому виникли дискусії, але каже, до корабля звертався він, хоча цей посил подумки мав кожен оборонець острова.
Та ну, на цій фразі ніхто навіть не акцентував ніякої уваги, це було так від душі, можна сказати, їм послано. Це сама була сильна зброя на той момент, якою ми могли скористуватися разом з хлопцями, моїми побратимами на острові. Тому акцента ні, ніхто не ставив, що ця фраза може бути така пророчою і дати поштовх українському народу на те, що не потрібно здаватися ні від якої їхньої навали.
Роман пригадує, після кількох годин нерівного протистояння та втрати зв'язку з материком вісімдесят два українці, морпіхи та прикордонники були вимушені здатися.
Очередний раз підійшли їхні десантні кораблі, Вони знову включили нам запис «Это русский военный корабль, мы предлагаем вам сдаться». І старший острова, порадившись з нами з усіма, прийняв на себе таке рішення, що потрібно здаватись. Тим самим він зберіг життя всіх хлопців, і всі ті, хто повернулися з полону, чи хто не повернувся до сих пір, вони далі в строю і далі захищають батьківщину. Ми лежали на пірсі, тоді було дуже холодно. Вони нас положили мордою в пол на пірс, і ми до чотирьох ранку двадцять п'ятого числа просто лежали на желізі, в чому були одягнені, так і лежали.
Полонених доправили до Криму, далі їх розділили. Роман побував у Курську, у наметовому містечку в Шебекіно в люті морози, потім у тюрмі суворого режиму в Старому Осколі.
Цькування собак, поводження, звісно, як з скотом. В основному це моральна давка їжею, тому що нам давали їжу як для свиней, для того, щоб ми перейшли на їхню сторону, це неоднократно звучало з їхньої сторони, так як, по їхніх словах, Україна була вже в оточенні з трьох сторон, і нам не було ніякого сенсу повертатися додому. Ми не могли зв'язатись ні з рідними, тому що ми не мали на це право. Єдине, що хотілося, якось достукатись, щоб повідомити рідних, що я живий. Це все, що хотілося тоді зробити.
У полоні та інформаційній ізоляції Роман пробув тридцять три дні. Зрештою, згадує він, його та інших українців із мотузками на шиях та зв'язаними руками завезли на обмін у Запорізьку область.
Я був шокований, тому що я попав в перші години в полон, і я не бачив, що тут ця рашистська напасть зробила з України. В Запорізькій області нам вже дали хлопці телефони, я подзвонив, сказав, що я живий. <laughs> Це були крики, емоції.
Роман пригадує, оскільки він був одним із перших звільнених полонених в Україні, психологи не знали, як його підтримати. Морально вистояти, каже, допоміг вислів, що пролунав зі Зміїного.
Я швидко вийшов з цього з депресивного стану, тому що я зрозумів, що я потрібен зараз тут, при здравому умі, тому що це велика користь. Це також наближає ця фраза, я не міг подумати навіть, але вона також допомагає дуже сильно перемозі над орками. Просто без мого підтвердження приїжджали до мене під під'їзд і чекали мене британські журналісти. Тому я якось дуже швидко вийшов з цього стану.
Кадри зі Зміїного та вислів про російський корабель увійшли до фільму «Життя на межі», прем'єра якого відбулася у США. Стрічка, крім благодійної мети, інформує американських глядачів про передумови повномасштабної війни. Її режисер, ветеран російсько-української війни Павло Пелешок, каже, це він запросив Романа підтримати прем'єру в Америці.
Що це саме влучне формулювання національної ідеї.
От з нею має, от від, від моя донька її знає цю фразу. Ну, тобто це якраз є ці клаптики формування національності Д Н К. Тому Рома тут, я коли ми з ним познайомилися, поспілкувалися, я кажу, тут треба підтримати хлопців, які на реабілітації. Сказав, Паша, що треба робити? Я кажу, приїдь, підтримай фонд.
Після поїздки до США Роман Грибов знову повернеться на службу. Пережитий досвід допомагає йому, нині головному сержанту, зокрема морально підтримувати інших бійців. А також подумки він посилає слова підтримки іншим захисникам Зміїного, двадцять п'ять із яких досі в полоні. Каже, вони раділи б звістці про знищення крейсера «Москва» так само, як і він.
Це для всіх була радість хлопців. Я телепатично передав усім тим, хто ще перебував в полоні. І для нас це велика була радість, що це був наш головний на той момент ворог.
Ірина Шинкаренко, Катерина Бєсєдіна, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Православні українці готуються зустрічати Великдень, зокрема і на фронті. Там поряд із військовими служать і сотні капеланів. Окрім цього, низка священників надають військовим не лише духовну, але й матеріальну допомогу. Волонтерять, доставляють воїнам авто, аптечки і бронежилети. Про службу священників під час війни і свободу релігії в Україні розповідають Анна Костюченко і Павел Суходольський.
Михаїл Предко – протоієрей храму Святого Миколая Православної церкви України у селі Хотів Обухівського району Київської області. А окрім цього, головний капелан Державної прикордонної служби України. На фронті воюють його два старші брати. Щомісяця Предко їздить на фронт не лише для виконання капеланських обов'язків, але й як волонтер.
Постійно ми возимо від простих смаколиків до автомобілів, квадрокоптерів, тепловізорів. Ну, наша парафія співпрацює з іншими парафіями Православної церкви України, з фондами. Ми дуже багато чого збираємо. От ми недавно завезли планшети для третьої штурмової танкової бригади, планшети спеціальні, які потрібно для танкістів. А перед тим ми завозили на схід і автомобілі, завозили квадрокоптери. От зараз ми плануємо знову на Лиман, попросила Нацгвардія нас.
Серед постійних прихожан церкви Святого Миколая в Хотові засновник місцевого добровольчого формування територіальної оборони, колишній прикордонник Ігор Гриб. Свого часу він п'ять років обіймав посаду заступника голови синоїдального військового духовенства П Ц У, неприбуткової релігійної організації, яка, поміж іншого, займається підготовкою капеланів.
Як кажуть, на війні атеїстів немає. І в будь-якому випадку кожному військовослужбовцю необхідна духовна підтримка, і це показує практика.
За даними З С У, наразі з понад сімсот тридцяти посад військових капеланів зайнято не більше третини. Це тому, що на вакантні посади триває набір, каже протоієрей Предко.
Ми не можемо брати всіх підряд, тому що як на державну роботу чи будь-яку структуру, ви візьміть будь-кого, вам треба ефективніше, вам треба кількість. Тобто і ми відбираємо, ми проводимо з ними співбесіди, ми їх провіряємо, хто такі, звідки ви прийшли.
сорокатрьохрічний священник Володимир Ковальчук з двадцятирічним стажем не є капеланом, але волонтерить для фронту з початку вторгнення Росії на Київщину у лютому дві тисячі двадцять другого. Каже, за цей час передали різним бригадам шістнадцять автомобілів та надали аптечок, бронежилетів та іншого спорядження на суму близько тридцяти мільйонів гривень.
Це називається «Працюємо на ходу». Давай, давай!
Частково купується усе за пожертви небайдужих та завдяки співпраці з благодійними фондами, поміж яких заснована у Каліфорнії глобальна ініціатива Ukraine Now.
І подяка велика отцю Володимиру Федоровичу Ковальчуку за ту допомогу, яку він постійно нам з першого дня війни допомагає. А також його прихожанам храма Анастасія.
Храм, де Володимир Ковальчук є протоієреєм, належить до Української православної церкви так званого Московського патріархату. Згідно статті Закону України про свободу совісті та релігійні організації, капеланом не може бути представник церкви з центром у країні агресора.
Якщо релігійний центр релігійної організації знаходиться в країні агресора, те, що ми зараз можемо спостерігати, він знаходиться в Москві, то відповідним чином, яким, як же можна брати, це ну нонсенс виходить.
Протоієрей Ковальчук каже, з боку держави утисків не відчуває.
У, в, в своєму храмі? Е, ні, не відчуваю. У нас в храмі немає утисків. Е, я вам скажу такий цікавий факт, що як тільки розпочалась повномасштабна війна, ми вивісили біля храму прапор, жовто-блакитний наш державний прапор. І е, вісім парафіян таких активних нашого храму пішли.
З початку повномасштабного вторгнення Росії п'ятнадцять єпархій У П Ц з понад п'ятдесяти припинили згадувати у богослужінні ім'я голови Російської православної церкви Володимира Гундяєва або так званого патріарха Кіріла, кажуть в У П Ц. З березня дві тисячі двадцять другого, за офіційними даними Ес Бе У, було відкрито провадження щодо близько сімдесяти священнослужителів У П Ц М П. Сімом з них винесли вирок за співпрацю з ворогом.
Я сам критикую своє церковне начальство, я є опозиціонером у своїй церкві. Якщо є людина, яка є, ну, Предала Україну, тобто, да, зробила, ну, перейшла на бік ворога, так, ну, то і для цього є контррозвідка С Б У. Але знищувати на сьогоднішній день декілька структур церковну з декількома мільйонами парафіян, я вважаю недоречним.
Служба безпеки також приходила до протоієрея Ковальчука, каже він.
Ми з ними дуже, ну, поспілкувалися, ми їм допомагаємо. Ми допомагаємо контррозвідки С Б У, Служби безпеки України, як ми називаємо Службі Божої України. Допомагаємо, наприклад, в Харківській області, там амуніцію їм допомагаємо, з бронежилетами допомагали і так далі. Тобто ми, ну, співпрацюємо, розуміємо, що захист нашої державності – це є для нас пріоритетом.
Наразі в Україні близько восьми тисяч церков так званого Московського патріархату. З лютого дві тисячі двадцять другого близько шестисот перейшли до єпархії Православної церкви України. Протоієрей Ковальчук переходити до П Ц У не збирається, але вважає, що після війни в Україні зорганізується єдина церква.
Це буде сама сильна церква, це буде повноводна людьми церква в світі і, напевно, більш, найбільша в світі православна церква.
Протоієрей Предко каже, серед військових є люди різних віросповідань і поважає свободу їх світогляду.
Є такі моменти, коли приходиш, кажу, можна, ну, ви не проти вас благословити, щоб Господь беріг, там. То дехто відмовляється, каже, ні, я там, ну, маю свої погляди якісь іначе. І це без питань, ніхто нікого не змушує.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської та Донецької областей.